Ку-ку, я тут. А це мої прочитані за літо. Ну, за винятком трьох книг, які я дала почитати сестрам. Моє літо почалось з 6 книг в червні, 10 книг в липні і 12 в серпні. Якби ще дві книги, було б 30, а так лише 28. Коротко так, ні, можливо. Розпочну з тих книг, яких у мене немає зараз. Заключна частина Катерини Самойленко «Остання данина Северу». Можливо. Сказала швидше навіть ні, тому що вона заскладна, але ну треба ж дочитати і закрити цикл. «Вище неба» Ліз Томфорд. Однозначно так. І «Остання відьма» Надії Вальчук Остряниці. Так. А тепер продовжимо з тими книгами, які перед вами. Звільняю місце, щоб розставляти і показувати все ближче. Себастьян Фіцик, захоплюючий трилер «Терапія». Рекомендую, так. Дот Гатчисон «Сад метеликів». Хочете полоскотати нерви? Читайте цей трилер. Так. Ерін Ватт «Зламаний принц». Угу, так. Керолайн Кеп «Тести». Ну, таке собі, можливо. Світлана Талан «Розколоте небо». Так, однозначно так. І ще тисячі мільйонів разів так. Катерина Пекур «Пісня бризів». Можливо, тому що складнувата, але мені сподобалось. Чекатиму продовження. «Місто тіней» Мія Марченко. Так, захоплююча історія. Книги Ліз Томфорд в саме серденько. Правильне рішення трішечки слабше, тому можливо. Спіймана 100% так. І «Підіграй мені», ну, швидше можливо, ніж однозначно так. Євгенія Кузнєцова «Драбина». Так, так. Світлана Савотіна «Вандалізм». Ну, добре, але можливо. Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку» мільйон разів так. Там, де живуть книжки. А можна ні, да? Ніби така нічогенька історія і задумка, але така нудна. Поліна Кулакова «Корсо», так. Крістель Дабос і її серія «Крізь дзеркала». Я відправлю до можливо, щоб було б куди ставити, так, щоб мене було видно. Зараз зроблю рокіровочку. Анна Софіна «Семптем». Добре, але можливо. Поліна Кулакова «Ти не впізнаєш мене», продовження Корсо, і це було можливо. Помічниця лиходія, так, чекаємо продовження. Ключ від потойбіччя Таня Гуд. Ох, і багато я про неї говорила. Можливо. З її то 18 плюс одною галімою сценою. Ну і, звичайно ж, Ребека Ярос «Четверте крило», «Залізне полум'я» та «Оніксова буря». «Залізне полум'я», ото можливо, вона мені сподобалась найменше, а «Четверте крило» і «Оніксова буря», ну, звичайно ж так.
Ось такі в мене начитки за літо. І якщо ви думаєте, що я не працюю, не їм, не сплю і тільки читаю, ви не помиляєтесь. В мене діти ходять голодні, чоловік не стіраний, в хаті брудно, а я ото тільки лежу й читаю. Ось така я молодець. І телефон до рук не беру. Це вам рекомендація. Своїми прочитаними діліться в коментарях, скільки прочитали ви, що вам сподобалось найбільше, ну і відповідно, що розчарувало.